Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і нові автомобілі. Свіженькі надходження з Німеччини, Skoda Kodiaq та Шкода Karoq. В дуже класних комплектаціях. Перейдемо до першого автомобіля. Skoda Kodiaq, випуск кінець 2020 року. Це є ювілейна комплектація Drive 125. Що її виділяє, це класні титанові 19 диски. Гарна, рівна, акуратна по кузову. Це вже в нас рестайлінгова модель. Як відрізняється, а саме по кришці багажника можна її розрізнити. У нас вже немає значка Шкода, тільки напис. Автомобіль без жодних зауважень по кузову. Дійсно збережений, доглянутий автомобіль. Що по комплектації? Топова оптика, передні, задні парктроніки, омивачі фар. Також маємо камери 360 градусів, тобто в передній решітці, в зеркалах, камера асистентів, датчик дощу. Зафіксуйте VIN-код даного автомобіля. Також у нас атермальне лобове скло. Перейдемо в салон. Безключовий доступ зустрічає нас. Ось такий класний стильний салон. Що ми маємо? Ambient підсвітки, класні вставки, декори, 4 склопідіймачі, керування зеркалами, підігріви та автоскладування. Регулювання задніх дверей, тобто від дітей можна їх замкнути. Бачимо ще асистент мертвих зон. Ось такий у нас класний комбінований салон. Автомобіль збережений, доглянутий. Перейдемо в салон. Що ми тут бачимо? А що ми бачимо? Віртуальна приборна панель. Дуже стильно. Пробіг даного автомобіля 210 тисяч. Пробіг оригінальний. По автомобілю зауважень немає жодних. Оснащення в нього дуже класне. Що ми бачимо? Трьохзонну кліму, є Webasto. Зараз хай запуститься. Навігаційна система, тобто мультимедіа. Віртуальна приборна панель у нас має багато режимів вигляду. Тобто можна навіть от такий спортивний режим дуже, дуже класно все відображається. Дуже зручно і практично. Також ми маємо весь набір асистентів водія, тобто максимальний набір. Всі асистенти маємо. Також у нас є підрульові пелюстки, адаптивний круїз-контроль, адаптивне світло, Функція автоматичного ближнього дальнього світла. Так, запустилась у нас наша мультимедіа. Маємо трьохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла і Webasto. Webasto дуже зручна річ, можна запускати як з клімата, так і з пульта. Дуже зручно і практично. Можна навіть виставляти, на який день і на який час машина буде прогріта. Також маємо ще активований Apple CarPlay, навігаційна система, тобто все на вищому рівні. Також маємо ще камери 360 градусів. Дуже зручно, дуже практично. Так. Можна міняти режими, тобто варіантів дуже і дуже багато. Дуже класна опція, дуже зручна. Також безпровідна зарядка, є вибір режимів руху, адаптивна підвіска. Тобто все, що можна сюди в цей автомобіль, сюди, в принципі, все оснастили. Також у нас зеркало з автозатемненням. Перейдемо ще до другого ряду. Що ми маємо там? Місця на другому ряді, як завжди, дуже і дуже багато. Ззаді теж у нас є ambient підсвітки, шторки на задніх вікнах. Тобто автомобіль йде трішки притонований, але кому треба більше заховатися від сонця, можна заховатися з допомогою шторок. Місця дуже багато, салон збережений. Позаду маємо третя зона клімату і підігріви сидінь. І розеточка на 12 вольт. Ось так виглядає попереду. Все дуже-дуже чудово і класно. Так, що ми маємо позаду? Електропривід кришки багажника, камера з омивачем. Багажний відділ, як завжди, в Кодіака велетенський. Все продумано. Великі ніші по боках, також кріплення для пакетів. І тут такий невеличкий органайзер. Багажний відділ у нас має два відділення. Там у нас знизу ремкомплект. Все присутнє, все на місці. Електропривід. Що ми маємо з цієї сторони? Тут те саме. Ambient підсвіточки, шторки. Все в класному стані. Доглянутий, збережений автомобіль. В принципі, ще маємо підлокітник для зручності задніх пасажирів. Перейдемо ще з пасажирської сторони, теж безключовий доступ. Автомобіль збережений, охайний. Стан салону дуже хороший. Пластики теж в чудовому стані. Без зауважень.
Провіримо його по лакофарбовому покриттю. Що ми маємо? Так. 117, 113, 113, 102, 112, 116, 121, 110, 114, 98, 120, 112, 113, 113, 112, 110, 112, 114, 110. Автомобіль у нас повністю весь в рідній фарбі. Дуже стильний автомобіль. 20 рік, 210 пробігу, 2 літра дизель, автомат, повний привід, в класній комплектації за ціною 27 тисяч 850 доларів. Дуже класна ціна за даний автомобіль. Перейдемо до другого. Це в нас Шкода Карок в рідкій комплектації Sportline. Дуже класно виглядає. В неї такі видозмінені передні бампера, великі 19 титанові диски. Ось такі класні шильдики Sportline. В автомобілі зроблений повністю весь антихром, тобто всі хромовані деталі, то вся решітка хрому повністю нема, все забрано. Дуже стильно і класно виглядає. Автомобіль у нас теж 2020 року з повним приводом, автоматична коробка передач. Ось так він виглядає по кузову. Дуже стильний і класний автомобіль. Також задні написи всі чорного кольору, то все в антихромі. Це заводський антихром, то шильдик 4х4. І ось така класна позаду хромова накладочка. Стильний автомобільчик. Перейдемо в салон. Що ми маємо по комплектації? Топова матрична оптика, передні, задні парктроніки. Зафіксуйте VIN-код даного автомобіля. Є камера асистентів. Зустрічає нас безключовий доступ. І ось такий цікавий салон. Також тут під карбон, ambient підсвітки, керування зеркалами, автоскладування, підігріви. Класний салон, ось такі ковші. Охайний збережений автомобіль. Перейдемо всередину.
Тут все теж дуже класно. У нас комплектація Sportline. Пробіг даного автомобіля складає 148 тисяч. Заведемо даний автомобіль. Що ми маємо тут по комплектації? Спортивне скошене кермо. Маємо також музику Canton, датчик світла, датчик дощу. Маємо весь набір також асистентів. У нас всі присутні. Віртуальна приборна панель теж має різні режими вигляду. Дуже зручно, стильно. Тут спортивний режим взагалі просто бомбічно виглядає. Також що ми тут маємо? У нас двохзонна кліматична система, підігріви передніх сидінь. Також у нас є підігріви ще задніх сидінь. Маємо бездротову зарядку. У нас тут вже топова мультимедіа, яка керується помахом руки. Також у нас є активований Apple CarPlay. Що ми бачимо? Повний привід. У нас є режими руху, у нас є адаптивна підвіска. Також є оффроуд режим. Спуск з гори. Так, ось що в нас? Ага, камера заднього виду теж присутня. Безключовий доступ. Ambient підсвітки дуже стильно, класно зроблені. Також тут такі шильдики Sportline. Музика Canton. Сидіння дуже, дуже зручні. А також чорна стеля. Перейдемо ще до другого ряду. Що в нас позаду? Позаду місця трішки менше, як в Кодіаку, але все рівно дуже зручно. Сидіння тканинні в ромбіки дуже стильно виглядають. Також тут класні декори. Ось так позаду виглядають ці сидіння ковші, дуже-дуже зручні. Позаду у нас є підігріви сидінь і розеточка 12 вольт. Ось так виглядає він попереду. Стильний автомобіль. Чорний дах дуже додає йому такого шику. Так, що ми маємо позаду? Також електропривід кришки багажника, камера заднього виду. Багажний відділ теж просторий. Так, маємо ще тут фаркоп. Є в нас сабвуфер і докаточка. Електропривід. З цієї сторони у нас теж все чудово. Гарний, збережений, охайний автомобіль. Також у нас є тут ще підлокітник для зручності задніх пасажирів. Безключовий доступ маємо тут теж. Ось так все виглядає. Дуже стильно і сучасно.
Такий молодіжний автомобіль. Дуже рідкісна це комплектація, вони рідко попадаються. Що це в нас? А, це в нас просто пилюка припала на екран. Пройдемо ще по лакофарбовому покриттю. А, глянемо, що у нас всі вікна рідні, лобове теж оригінальне. Перевіримо ще по лакофарбовому. Так, 124, 96, 113, 103, 113, 112, 123, 114, 106, 116, 114, 114, 115 і 117. Автомобіль повністю в рідній фарбі. В принципі, без зауважень. Автомобіль у нас Шкода Карок, 2020 рік, 2 літра дизель, автоматична коробка передач. І ціна даного автомобіля 26 тисяч 500 доларів. Пробіг складає 148 тисяч. Ось такі два красення приїхали до нас з Німеччини. Автомобілі обслужені, сервісовані, пробіги чесні. Кого більш зацікавлять ці автомобілі, звертайтеся за нашими номерами телефону. Повторюсь по автомобілях. Skoda Kodiaq, 2020 рік, 2 літра дизель, повний привід, автоматична коробка передач. Пробіг 210 тисяч, за ціною 27 тисяч 850 доларів. І Шкода Карок, теж 20 рік, 2 літра дизель, автоматична коробка передач, повний привід, пробіг 147 тисяч, за ціною 26 500. Дуже класні автомобілі, в класних комплектаціях. Якщо зацікавили, звертайтесь до нас. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і нові класні автомобілі.